За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні 18-19 травня температура у суботу уночі 7-12, удень 18-23, у Карпатах уночі 3-8, удень 12-17, удень на Закарпатті, Прикарпатті та у більшості районів Лівобережжя короткочасні дощі, місцями грози, на решті території без опадів. 19 травня уночі в Україні переважно без опадів. Удень у західних областях і на лівобережжі місцями короткочасний дощ, гроза. Температура вночі 8-13, удень 20-25. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу від плюс 10 до 14 градусів, удень від плюс 21 до 23, місцями дощ. У неділю уночі від плюс 10 до 13, удень від плюс 21 до 23, без опадів. У Києві у суботу температура уночі плюс 15, плюс 13, удень від плюс 21 до 23. У неділю уночі від плюс 14 до 13, удень від плюс 20 до 22, без опадів. Усім хороших днів.